Вітання всім, і ми знову продовжуємо нашу рубрику «Ніякої драми». Сьогодні ми з Оленкою хочемо до вашої уваги представити книжку «Словник війни», упорядником якого є укладач Остап Сливинський, а ілюстрації Катерина Гордієнко.
Ну, я думала почати з того, що упорядником є Остап Сливинський, але Зоряна мене випередила. Ем, мені ця книжка дуже потрібна, дуже болюча, її дуже тяжко читати, але її треба читати. І я зачитаю. Свобода – це така штука, якою ніхто тобі не здобуде. Ніхто тобі не дасть свободи, не подарує, і ні від кого її чекати не можна. Тільки сам собі її можеш зробити. Так, хендмейд. Немає фабрик свободи. Не серійний продукт. Ця книга – це є збірка рефлексій, упорядкованих в алфавітному порядку від перших днів повномасштабного вторгнення, і вона розпочинається літерою А, розпочинається думками Дмитра з Києва, так, про автобус, і закінчується ем, літерою Я і яблуками. Ну, про неї навіть тяжко говорити. Приходьте і спробуйте читати. А зараз парафія Зоряни Богданівни, власне, емоції.
Власне, емоції там. Я про те, що Катерина дуже цікаво зробила ілюстрації до цієї книги, і така, знаєте, реалістична. Ми живемо в часі війни вже тривало, тривало, та, і багато. І очевидно, що ми стаємо більш менш чутливими, більш закам'янілими, здавалося, часами більш жорсткішими щодо того від тих подій, котрі відбуваються з нами зараз. Проте ця книга нас верне, поверне в реальність. Хочу вам сказати, що війна пахне для нас кожного по-різному, бо в будь-який момент ми проживаємо ті чи інші емоції, коли чуємо сирени. Я щоранку, йдучи на роботу, чую, як їдуть швидкі карети швидкої допомоги, і розумію, що це карети їдуть вздовж вулиці, і вони везуть наших хлопців, поранених хлопців. І я про те, коли ми читаємо книги, ми повинні пам'ятати, хто ми, де ми живемо і що відбувається з нашими людськими долями. Дуже багато цікавого тут є, котре верне нас, те, що верне нас в реальність. Мене, мене зачепило все, що тут написано, але хочу зачитати таку річ, як номери.
Це про те, коли люди гинули, та, і коли були вибухи, то, власне, з тіл майже нічого не залишалося, останків неможливо було розпізнати. Проте машини, автомобілі, котрі залишалися на місці подій, були просто автомобільні номери. І так і називаються номери. І людей, оці останки, котрі ховали, то е, замість імен і прізвищ просто ставили таблички з номерами, з номерними знаками їхніх автомобілів. І це реальність, це і війна. Тому запрошую вас е, пам'ятати про те, що ми зараз тут і тепер. Ми в Україні, ми любимо нашу Україну, але ми на війні. Тому читайте книги, приходьте до нас. Діліться своєю рефлексією з нами. Не все так погано, але це є наша Україна. Ми любимо вас. До нових зустрічей.